Всім любителям футболу привіт! З вами канал АПЛ.ЮА і подкаст на англійських полях. Його ведучий Олексій та
Павло.
І сьогодні ми з Павлом розберемо 28-й тур АПЛ. Цікаві протистояння між, можна сказати, лідерами Ліверпулем та Манчестер Сіті, а також другорядні матчі, які були не менш цікавими. Підписуйтесь на наш канал обов'язково та поширюйте це відео. Ну що, Павло, поїхали?
Поїхали. Це гра без намагання зіграти у м'яч.
Не все так погано, як ти розписав.
Замахнувся як такою клюшкою, так, у гольфі, і просто його рубанув.
В Лізі чемпіонів потрібні яйця команді.
Що також критично. В цьому матчі МЮ переміг завдяки двом пенальті. І після цього МЮ почали в соцмережах називати пенальті Юнайтед. Так, звичайно, якщо подивитися статистику, чисто матч не дивлячись, можна подумати, що якісь пенальті точно намалювали. Але все було по ділу, все було чесно, і в цьому заслуга саме нестримного Гарначо в цьому матчі. Крім того, Бруно Фернандеш став найкращим пенальтистом в історії клубу, забивши 29 пенальті. І я відзначу, що хоча МЮ зіграв і в суху, так, 2-0 результат, але відзначу чудову гру Онана та Еванса. Цих хлопців, саме їх заслуга в тому, що МЮ не пропустив в цьому матчі. Ну і, звичайно, тут провина й самого Евертона. Вони мали чудові шанси, щоб відзначитись, і десь не фарт, десь не реалізація Евертона, знову ж таки ставить хрест, так, на їх сподіваннях залишитись в АПЛ, тому що в останніх 9-10 матчах команда Шона Дайча якось здала і не показує тої жаги, того бажання, яке було, там, якщо ми згадуємо першу половину сезону. Крім того, відмічу, що Евертон дуже легко якось проходив саме центр поля МЮ, і в цьому заслуга Каземіро, який дуже багато браку допускав, тобто навіть той же молодий Майно виглядав набагато краще, свіжіше і більш технічним, так? Хоча Каземіро, ми знаємо те, що він може, але, на жаль, у нього певний спад, можливо, це вік, можливо, це просто небажання вже грати за Юнайтед. Пишіть ваші коментарі, що думаєте з цього приводу.
А загалом класний матч від Гарначо, від Рашфорда, але відзначу, що Гарначо все ж таки досі не може реалізувати свій потенціал саме на завершальній стадії, коли треба бити по воротах. Заробити пенальті за рахунок своєї швидкості він це може. І бачимо, що він прогресує. Але саме в вирішальних моментах, коли треба забити, у нього щось не виходить. Як тобі гра і як ти гадаєш, чи не втратили тої жаги, так, команда Шона Дайча, і, можливо, відмітиш гру Миколенка в цьому матчі?
Тут дивись, я трошки не погоджуюсь з приводу того, що Евертон втрачає шанси залишитись в АПЛ, тому що, ну, мені здається, що Дайч витягне все-таки їх, і там не все так погано, як ти розписав.
Угу.
Але, ну, дійсно, напевно, треба Евертону міняти тренера влітку, тому що, ну, з Шоном Дайчем, ну, не буде нічого такого великого і на що сподіватися, окрім там 17-го, 16-го місця Евертону не можна. А клуби рухаються вперед, і потрібен тренер з ідеями, так, тренер, який буде будувати атакуючу гру, а не цей класичний англійський футбол, який будує Дайч.
Угу.
З приводу Евертона, мені він чомусь от зовсім не сподобався в цьому турі, і я не бачив шансів, так, за рахунок чого він може щось запропонувати МЮ, навіть там не відігратися, не забити гол. То, ну, таке все таке примітивне доволі і безідейне. Тому навіть проти такого не дуже сильного МЮ, так, який продовжує, в принципі, страждати від того, що вони мало створюють. Хоча в цьому матчі це не стало для них проблемою на заваді набрати 3 очки.
Угу.
Але навіть проти такого МЮ Евертон не зміг щось запропонувати. Хоча все наче і є для того, щоб це робити. На жаль, я вважаю, що треба прощатися з Дайчем. Пишіть, що думаєте з цього приводу, і які кандидатури, можливо, ви б розглядали на місці власників ірисок. Коли я часто говорю про Челсі, то постійно згадую Шпор, тому що мені дуже подобається порівняння саме цих двох команд. По-перше, тому що в складі Тоттенгема купа молодих футболістів і нових гравців, які вже грають в основі клубу. Це і Сар, і Ван де Вен, і Джонсон, і Поро, і Удогі, і складний характер власників клубу, і Бойлі, так, і ми знаємо, і Леві. Вони давлять постійно. Цей тиск, який є, і робота в стресовому клубі, це, ну, є щось спільне між цими командами. Але чомусь саме про Челсі говорять, що от команда молода, треба почекати, треба подивитися, як проект вистрілить чи ні. А Шпор дають результат вже з цим складом, вже прямо зараз. Так, можливо, причиною є те, що все-таки в клубі є такі гравці, як Сон, Медісон, навіть Вернер, Кулусевський, які вже кілька сезонів грають стабільно в АПЛ, і вони складають такий кістяк клубу. І саме в цьому матчі, так, підопічні Постекоглу довели свої амбіції на цей сезон і своє право знаходитися в топ-4, тому що вони просто заруїнили Астон Віллу. І дивує ефективність гравців Тоттенгема, особливо якщо виділити те, хто забивав голи і що забивали їх різні люди зовсім. І дійсно це всі гравці атаки. Це і Вернер, і Сон, і Джонсон, і Медісон. І саме це і подобається в команді, в якій може забити кожен. Тобто у них немає такого явного лідера. Так, це Сон, в принципі, але від матчу до матчу там забивають просто різні прізвища, і ти не знаєш, в цьому турі забив там Удогі, в наступному Поро, в попередньому Вернер, Сон. Складно грати проти тої команди, де ти не знаєш, від кого очікувати таку небезпеку. І в цьому поєдинку я сподівався на якийсь двобій справжній і ставив на результативну нічию. Але, як виявилося, шпори декласували Віллу і вже обігнали їх по втраченим очкам. Можливо, суддя, до речі, трошки зіпсував поєдинок, коли дав червону Макгіну, дуже сумнівне видалення, і мені здавалося, що саме тут цілком достатньо було би жовтої. Цікаво було послухати, що ти думаєш з цього приводу, але мені здається, саме пояснити, чи вплинуло це на результат матчу, складно, тому що це було вже 2-0, і як ти думаєш, чи могли б віллани відігратися або, можливо, повернутися в гру при цьому, якби не було цього видалення?
Ну, загалом, в цьому матчі, що до видалення, що після, шпори домінували і контролювали півзахист повністю і блискуче використовували м'яч в атаці. Стосовно видалення, мені все ж таки здається, що заслужено, тому що якщо подивитись повтор, Макгін навіть не намагався зіграти у м'яча, він просто вирішив скосити. Не знаю, що його так образило, він, по суті, зарядив ногою в Удогі, замахнувся як такою клюшкою, так, у гольфі, і просто його рубанув. Тобто це гра без намагання зіграти у м'яч. Тому тут всі приводи дати червону картку були, і мені здається, все ж таки суддя заслужено зробив це. Але повторюсь, що це не вплинуло дуже на гру, дуже розчарувала Вілла в цьому матчі, і ми бачимо, що бувають такі матчі саме по ходу сезону. Згадується матч проти Шеффілду в першому колі у Вілли, коли вони просто не можуть нормально якось зібратися і видати результат. Коли вони бачать, що вже їх декласують, і вони не можуть дати ось цей поштовх, так, якось протидіяти цьому. Тому тут заслужена перемога Шпор. Відмічу Сон Хін Міна, який за два останні роки загалом у Тоттенхема було 6 випадків, коли гравець взяв участь у 3 голах в матчі. І у цих всіх 6 випадках це був Сон. Тому ми бачимо, який вплив він дає, це жива легенда. Ну і приємно дивитися за таким Постекоглу болом, так, класно грає Тоттенгем, і це подобається.
Можливо, до речі, ця м'якість, про яку говорять часто в пресі Емері, вона якось передається гравцям Вілли, ну, саме Вілли, тому і ця якась нездатність мотивувати, коли команда програє просто так відверто протягом матчу, є причиною того, що Вілла не може повернутися так і закамбечити, хоча б спробувати. Немає навіть якогось такого психологічного заряду, який команда, граючи вдома, отримала і побігла би вперед відіграватися. Так, це, до речі, дуже дивує, і саме тому я висказувався вже багато разів, що не хочеться мені бачити Віллу в Лізі Чемпіонів, бо в Лізі Чемпіонів потрібні яйця команді. Чи будуть вони присутні у Вілли в наступному сезоні, яка буде грати там, можливо, я дуже сильно сумніваюся.
І, до речі, Вілла втратила взагалі центр поля, тобто у них Камара, Ремсі були травмовані, тепер Макгін вибув, по суті, залишається один Тілеманс, і це також проблеми і на їх амбіції, так, за боротьбу у топ-4.
Ну, не забувай, Дуглас Луїс є.
Ну да. Угу. Центральний матч туру себе повністю виправдав. Динамічний, жвавий, цікавий, непередбачений, я б назвав. Для мене Ліверпуль все ж таки був більш активним впродовж цього матчу, і я побачив домінацію саме з боку Ліверпуля. Навіть по володінню вони перемогли команду Пепа, що не типово так для Ман Сіті і команд Пепа Гвардіоли, але так сталося. І у перші 20 хвилин саме Ліверпуль мав певні шанси, моменти, і це логічно, так? Ліверпуль грав на Анфілді вдома, і трибуни гнали команду вперед. Але першими забили саме Сіті. Чудовий розіграш, креативний, я б сказав, розіграш від Кевіна Де Брюйне. Стоунс забив, і це, знаєш, нагадало такий момент, коли Трент Александр-Арнольд з Барселоною, коли грали, так, в Лізі Чемпіонів, коли також вони розіграли неочікувано, і тоді забив Орігі, також можна порівняти такий момент. Так, тобто Сіті, по суті, да, Сіті відповіло такою зброєю Ліверпуля.
Так, в стилі Ліверпуля гол, да.
Але навіть пропустивши гол, Ліверпуль не знітився. І те, що дивно, да, для мене, тобто Сіті – це така команда, яка забиває гол, і вона починає наростати там свої якийсь вплив на гру, так, робить атаки, але при цьому Сіті наче підсів, і все одно у Ліверпуля продовжуються моменти. Здебільшого Сіті просто відповідав точечними такими ударами, але загалом більша маса гри, так, ігрового часу була саме на боці Ліверпуля. Якщо в першому таймі це не вийшло, то з початком другого Нуніс чудово підкараулив помилку Аки, коли він віддав передачу, чудово підставився, це має робити топ-форвард, і Нуніс це робить. А от Едерсон, збиваючи так Нуніса, зазнав травми, і Сіті втратив його на 3 тижні, що також критично для боротьби за чемпіонство. Але там буде перерва на матчі збірних, це також дещо пощастило Сіті, так, на менше матчів вони втратять Едерсона. Ну і з пенальті МакАллістер забив 1-1. І я відзначив те, що другий тайм для мене це тотальне невезіння для Ліверпуля. Однак і у Сіті були моменти, так, два каркаси воріт. Спочатку Фоден в поперечку, також в кінці матчу і Доку у штангу. І цим і подобалась гра, да? Вона була така класична, і невизначена, і класична для Ліверпуля і Сіті.
Не визначено.
Вони завжди, це цікаво дивитись, таке вогняне протистояння. І було два виходи, так? Або матч 1-1 закінчиться, або хтось заб'є, і на цьому все, так? Це така тотальна перемога буде. При цьому були моменти, особливо у Діаса, він дуже багато і фінтив, і крутив, але ось на завершальній стадії щось не вистачало. Ліверпуль все ж таки для мене був більш гостріший саме у другому таймі і мав забивати гол. Що скажеш по кінцю матчу, так, коли Доку врізався ногою у груди МакАлістера, чи для тебе це фол, чи все правильно суддя вирішив і не поставив пенальті, бо, можливо, тиск був, так, Анфілду, і можливо, треба було не ставити. Що скажеш, як тобі взагалі гра?
З приводу голу, напевно, суддя трошки побоявся два пенальті ставити. Я не знаю, можливо, це вже авторитет Пепа грає, так, вони інколи просто не хочуть руїнити там Ман Сіті, хоча по грі Ман Сіті не заслуговував на це очко, як ти сказав, і, напевно, треба було все-таки ставити цей пенальті.
Угу.
По тому повтору, який був, ну, не дуже сильно зрозуміло все-таки, чи вдарив він ногою, бо такий ракурс, коли перед гравцем ця нога є МакАллістера, і не видно, чи був там він чи ні. Зазвичай там вони там футболку піднімають, показують, дивіться, у мене там подряпини від бутс. Тут такого не було і, напевно, виглядає як пенальті, але допускаю, що там є 10% того, що він все-таки встиг прибрати ногу швиденько. Дуже здивувала оця слабкість Сіті, тому що що з Голландом взагалі, так, якийсь він знову вибув просто з матча проти топ-команди. Тобто його, як сказав, здається, чи Невіл, чи Фердінанд, я вже забув, що Ван Дейк кращий захисник, ніж Голланд нападник. І це, до речі, дуже класний вислів, що в цьому матчі Ван Дейк був кращим, і він повністю закрив Голланда, який, будучи, напевно, найкращим нападником світу на сьогодні, він нічого не зміг зробити, абсолютно нічого, без моментів пішов з поля. І Кевін Де Брюйне якийсь був не свій, якому висказував щось Пеп після заміни. Видно було, що Пеп сам трохи не розуміє, що відбувається, і, можливо, це якась втома вже, можливо, час Пепу щось робити і міняти повністю структуру гри, тому що є деякі гравці, яким, можливо, там, тому ж самому Де Брюйне вже час інколи і посидіти на банці деякі матчі і дати шанс іншим гравцям. Не знаю. Сіті зовсім не сподобався, і свій єдиний, здається, момент такий справжній, він це якраз був на 89-й хвилині, коли Доку попав в штангу. Більше і мало що є згадати в цьому таймі другому від Сіті. Чи не здається тобі, що, можливо, це найслабше Сіті за останні кілька років?
Ну, не сказав би, все ж таки вони показують так проти інших команд також чудову гру, але, звичайно, по статистиці проти топ-6, так, класичних команд вони в цьому сезоні обіграли тільки Манчестер Юнайтед в двох матчах, а загалом з іншими команди або програвали, або нічиї. Тому так, погоджуюсь, що Сіті не той, який повинен був бути, так, і, можливо, він не так заслуговує на те четверте чемпіонство, про яке говорить. І десь, напевно, Ліверпуль і Арсенал більш вагомі претенденти в цьому плані. Але й відзначу, що в цьому матчі чомусь, наприклад, ти сказав про Де Брюйне, чому він зіграв не так яскраво, як ми звикли. В цьому велика заслуга саме Ендо, бо він закрив центр поля у Ліверпулі, багато підчищав, і, по суті, Пеп бачив це, і він вирішив випустити такого ж ціпкого гравця, так? Тобто замість Де Брюйна вийшов Ковачич, який ось такий box-to-box і зможе перегризти цей центр поля, і десь це допомогло. Сіті почав більше трошки виходити в атаку. Момент був і у Фодена, не тільки з поперечною, а й так він виходив на Келехера, там чудово зіграв воротар Ліверпуля.
Тому тут більш таки тактична була заміна. Але, звичайно, з такою грою не здається, що Сіті справді заслуговує взяти АПЛ в цьому році.
Під час першого тайму мені здавалося, що синім трошки повезло, що вони забили такий швидкий, трошки халявний, напевно, гол у перші 10 хвилин. І після цього якось так підзабили на гру. Ньюкасл, мені здається, це відчув і пішов відіграватись, що, в принципі, і вилилось там у гол Ісака. Такий незрозумілий трошки перший тайм. Здавалося, що наче Челсі контролює, але потім якось перехоплює ініціативу Ньюкасл. При цьому Ньюкасл не виглядає якось цілісно, так, і атаки доволі примітивні, нічого особливо не показує. При цьому там майстерність Ісака дозволяє і тупість просто Чалоби не дозволяє синім там виходити на перерву з перевагою в один м'яч. А от вже, напевно, в другому таймі, так, і в цілому сині починають додавати так непогано. Я б відмітив, по-перше, це Кола Палмера, як завжди, так, як і в цьому матчі віддав і забив знову 1+1. Там вже якісь рекорди просто встановлює першого сезону, і хто б очікував, що саме цей гравець, напевно, буде найкращим футболістом в складі синіх в цьому році. Ставки, напевно, були на Кайседо, на Енсо, на Нкунку, але ми бачимо, що така темна конячка під іменем Кол робить вагомий внесок в цьому сезоні в результативність синіх. Але є й гравці, які розчаровують. Особливо це Стерлінг, і в цьому сезоні він, напевно, забере нагороду жлоб року. Здається, вже 4 рази от було моменти, 4 чи 5 моментів в цьому сезоні, коли Челсі виходив там 2 в 1 голкіпера, і Стерлінг ніколи не дає передачу. Просто ніколи. Він постійно тягне м'яч сам до останнього, і з жодного з всіх моментів Челсі не забивав. Тобто десь 4-5 голів, які 100% мали сині забивати, вони не забивають. І це було в цьому турі, він не віддав на Палмера у моменті, коли просто Кол міг робити дубль 3-1 і до побачення. Можливо, це є було причиною, до речі, чому сам Почеттіно його вирішив замінити майже після там, 5 хвилин після цього моменту. І мені здається, не знаю, як тобі, висловиш свою думку, Стерлінгу час присісти на лавку, а Почеттіно потрібно більше все-таки довіряти Мудрику. Так, хоч і Мудрик сируватий, але ми бачимо, що останніми матчами Михайло знаходиться в непоганій формі. І Стерлінг наївся, а Мишко, скоріш за все, таки голодний. Можливо, Трошки почало доходити до Мудрика, як потрібно грати. Він вже доволі менше втрачав м'яч в цьому матчі, викидувався непогано в контратаки, віддавав, відкривався, міг і другий забивати, якщо б отримав передачу в одному з небезпечних моментів. І, як виявилося, приніс перемогу Челсі. До Челсі виграв 3-2. Щодо Ньюкасла, мені здалося, що команда якась зовсім ніяка. Ну, чесно, не хочеться там казати зайвого, але якісь обидва голи – це індивідуальні помилки гравців Челсі. І в цілому команда Гау розчарувала, була не схожа сама на себе в котрий раз. Чи можна сказати, що Челсі зараз вийшов на пік форми цього сезону? І чи можна сказати, що при Почеттіно команда прогресує? Або це все-таки, знаєш, якась індивідуальна майстерність і прогрес окремих виконавців? Гюсто, Палмера, Джексона. Що ти думаєш?
Мені здається, команда просто зігралася, так? Тобто з останні там 5 матчів грають майже одні й ті ж виконавці, і це взаємодія між ними, так, наприклад, той же Палмер, Джексон, Гюсто, це все дає свої плюси і дає ось цей буст, так, в тому, як Челсі будує атаки. З іншої сторони, те, що негативно досі є у Челсі, ось вони забили гол, а й далі вони просто сідають і ось грають по тій тактиці, типу як контратаки, так?
По рахунку.
Тобто вони сидять собі в захисті чомусь, замість того, щоб ось вони забили там на початку, да, здається, шоста хвилина, вони забили, і чому, тобто Ньюкасл зараз в такому легенькому шоку, так, вони дезорієнтовані і психологічно вони підсіли.
Угу.
В цей час потрібно добивати далі, так, другий, третій, четвертий. А замість цього Челсі сідає і просто не атакує. Ну, це також досить дивна тактика для мене. І так було і коли другий гол забили Челсі, мені здається, якби Мудрик ось не вийшов, так, не додав тої швидкості, Челсі б і раніше пропустив. Ну, це пощастило, що Михайло реально тупо увірвався, да? Навіть подивитися, як він забивав гол, просто у Галахера забрав м'яча, пробіг захисників і, ну, красиво. Тут він використав саме ту свою особливість, швидкість, так, свою головну зброю для того, щоб забити. Ну і це, звичайно, врятувало Челсі від нічиї, тому що це було можливо. Ньюкасл, звичайно, я погоджуюсь, що це не той Ньюкасл, який був у минулому сезоні. Вони зараз йдуть на другому місці по пропущених голах на виїзді.
Тобто все погано для захисту, і ми бачили, як Мудрик легко прокидував поміж ніг Шеру, всі стояли просто і дивилися, як Михайло це робить. Тому, звичайно, класна перемога Челсі, були класні моменти. Просто потрібно ось більша впевненість в тому, щоб закривати такі матчі і менше ось нервів під кінець матчу. Тому що все було можливо, що Ньюкасл може відігратися, і ось вся ця сила, так, вся ця атака була б просто ні про що, да.
Замарною, так. Так, ти правий. Тому такі матчі потрібно закривати. Можливо, незрілість команди і є причиною того, що вони чомусь не закривають.
Я відмітив перемогу Арсеналу 2-1. Знову Кай Гаверц в четвертому матчі поспіль забиває гравець. Але, звичайно, тут було трошки такий суддівський момент, те, що Гаверца не видали за його ниряння.
Симуляцію.
Да, він не отримав другу жовту, хоча, напевно, мав би, тому що там справді дуже так провокативне було ниряння, відверте, і за таке дають жовті. Але тут суддя вирішив не давати, ну і Кай Гаверц скористався цим і забив гол.
На цьому я пропоную зупинитися. Ви бачите на екрані всі результати цього туру, таблицю. Пишіть ваші коментарі, думки, з чим згодні, з чим не згодні. Завжди цікаво вас послухати. Любіть футбол, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і поширюйте це відео.
Ну і, звичайно, насолоджуйтесь футболу, тому що це важливо для вашого ментального здоров'я, і все буде Україна.
Всім пока!